Добрий день, мої п'ятикласники! Сьогодні ми будемо з вами вивчати тему комп'ютерна презентація, її об'єкти, види слайдів. Буде цікаво, додивіться до кінця, давайте навчатися разом.
Давайте поміркуємо разом. Чи використовували ви, ваші близькі, друзі, вчителі комп'ютерні презентації? З якою метою вони їх використовували? Правильно, оскільки ви учні нашої школи, то ви в першу чергу бачили, як вчителі використовують комп'ютерні презентації на уроках. І я, і інші вчителі теж їх використовують. Можливо, ваші батьки теж використовували їх, щоб показати щось вам чи іншим людям. Ваші друзі чи ваші однокласники, можливо, вже створювали свої презентації і десь їх теж використовували. З якою метою? Для навчання, для того, щоб показати іншим людям якісь матеріали чи якусь інформацію. Давайте поміркуємо разом. Чи створювали ви комп'ютерні презентації раніше? Що в них розміщували? Ви в початковій школі вже вивчали цю тему, знайомилися з комп'ютерними презентаціями і, напевно, вже створювали їх самі раніше. А в них ви розміщували і тексти, і картинки, можливо, іще додавали якісь цікаві малюнки свої чи інші. Давайте поміркуємо разом. Які програми використовують для створення презентацій? Ну, можливо, ви знаєте, можливо, ні. Є дуже багато різних програм для створення комп'ютерних презентацій. З одною з них ви вже знайомилися і навіть працювали. Її назву ви повинні згадати, якщо ні, то я вам про неї сьогодні теж буду розповідати. Для сучасної людини важливо вміти виступати перед аудиторією, представляти плани своєї діяльності, її результати. Презентація – це публічне представлення певних відомостей. Комп'ютерна презентація – це підготовлений з використанням інформаційних технологій набір слайдів, слайдова презентація, або відеофільм, потокова презентація, призначений для демонстрації текстових, графічних, відео і звукових даних.
Слайдові презентації найчастіше використовують під час усного виступу. Ми будемо вивчати саме їх. Редактори презентацій – це програми, призначені для створення слайдових комп'ютерних презентацій, їх редагування, форматування, збереження, перегляду тощо. Редакторами презентацій є, наприклад, такі програми: Microsoft PowerPoint, ви вже з нею знайомі, напевно, LibreOffice Impress. Основними об'єктами презентацій є слайди. Слайд – це сторінка презентації, на якій можуть розміщуватися текстові, графічні, звукові, відео та інші об'єкти. Ось у програмі для створення презентацій збоку є така колонка, де ми бачимо окремі слайди. Кожна презентація зазвичай складається з кількох слайдів. Після відкриття редактора презентацій у його вікні відображається титульний слайд нової презентації у режимі редагування. На ньому розміщують назву презентації, відомості про автора, дату виступу або інші загальні відомості. Слайди комп'ютерної презентації мають такі властивості: порядковий номер, колір тла або фону, наявність фонового зображення, макет, розмітка слайда. На рисунку ви бачите макети слайдів, які вони бувають. Створення презентації полягає в додаванні нових слайдів у презентацію та вставлення на слайди текстових, графічних та інших об'єктів. Додавання нового слайда в презентацію здійснюється за таким алгоритмом. Зайти в програмі на вкладку «Основне. Група слайдів», слайди, вибрати відкрити список кнопки «Створити слайд», вибрати потрібний макет слайда. На слайдах, крім макета «Пустий слайд», розміщені текстові поля, а на деяких ще й показчики місця заповнень. На рисунку ви бачите ось це текстові поля, тут потрібно буде вводити певний текст, а під номером два це показчики місця заповнення. Сюди можна додавати інші різні об'єкти.
В області показчика місця заповнення можна вводити текст або вставляти об'єкти різних типів: таблицю, діаграму, рисунок Smart Art, три де-модель, зображення з носіїв даних комп'ютера, професійні зображення з інтернету, відео, піктограму. Об'єктів дуже багато. Натискаємо ось тут і вибираємо, який потрібно нам додати. Макет слайда за потреби можна змінити. Для цього скористаємося таким алгоритмом. Вибрати слайд, зайти на вкладку «Основне група слайди», вибрати кнопку «Розмітка слайда», вибрати потрібний макет. Подивіться на рисунок. Макет. І ось тут можна вибрати потрібний макет, який ми хочемо змінити для нашого слайда. Слайди презентації можна дублювати, копіювати та видаляти. Подивіться, будь ласка, як це робиться. Ми можемо слайд, натиснувши праву кнопочку мишки, дублювати, з'явиться ще один такий самий. Можемо копіювати, а потім в іншому місці вставити. Права кнопочка мишки, вставити слайд. Таким чином, от ми можемо сюди вставляти, між слайдами вставляти, тобто додавати в різні місця. Можемо видалити слайд, якщо він нам не потрібний. Все робиться за допомогою контекстного меню. Для презентації можна вибирати тему оформлення, у якій визначаються всілякі параметри презентації. Вибрати тему оформлення можна на вкладці «Конструктор» у групі «Теми». Вибрати кольори теми у групі «Варіанти». Подивіться на рисунок. Вкладка «Конструктор», група «Теми». І тут можна вибрати будь-яку тему, яка вам подобається. Давайте подивимося, як практично це робиться. Ми можемо зайти в меню «Конструктор» і бачимо дуже багато різних тем. Не клікаючи мишкою, а просто наводячи стрілочку мишки, ми можемо переглянути, як вони будуть в нашій презентації виглядати. А коли клікнули лівою кнопкою мишки, то така тема застосується. У розділі «Варіанти» можемо вибрати різні варіанти цієї теми і різні кольорові схеми цієї теми.
Вибрати тему оформлення можна під час створення нової презентації. Для цього потрібно зайти в меню «Файл», команда «Створити», вибрати тему оформлення, кольорову гамму і кнопка «Створити». Ось подивіться. Створити. Вибираємо тему оформлення будь-яку і кнопка «Створити». Давайте подивимося, як це робиться практично. Файл, Створити. Нам пропонується декілька різних варіантів оформлення майбутньої презентації. Вибираємо, який нам подобається, наприклад, ось такий. Якщо його немає, то він скачається з інтернету. Кнопка «Створити», і у вас вже буде готова, готовий макет майбутньої презентації. Створену презентацію потрібно зберегти, виконавши такий алгоритм. Меню «Файл», «Зберегти», вибрати кнопку «Огляд», знайти та відкрити папку, в яку ми хочемо зберігати презентацію, ввести ім'я файлу з презентацією, вибрати кнопку «Зберегти». Подивіться, як правильно зберігається презентація. З меню «Файл», «Зберегти», кнопка «Огляд». Вибираємо, в яку папку і на який носій ми хочемо зберігати, наприклад, диск D і папка, наприклад, просто диск D. І в розділі «Ім'я файлу» вводимо назву свого файлу «Зберегти». І наш файл зберігся. Збережену презентацію можна відкрити у вікні редактора презентацій. Для цього відкриваємо редактор презентацій, заходимо в меню «Файл», «Відкрити», вибираємо кнопку «Огляд», знайти та вибрати файл презентації, який хочемо відкрити, вибрати кнопку «Відкрити». Після закінчення створення презентації відбувається її показ, демонстрація аудиторії. Для запуску показу презентації, починаючи з першого слайду, потрібно натиснути еф п'ять або виконати такі дії. Зайти в меню «Показ презентації», «Показ слайдів», група «Початок показу слайдів», кнопка «З початку».
Для демонстрації презентації з деякого слайда потрібно вибрати кнопку «Показ слайдів» у рядку стану або вибрати потрібний слайд і натиснути Shift плюс еф п'ять. Або ось цю кнопочку із «Показ слайдів». Тоді показ почнеться із поточного слайда. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Відкрийте запропоновану вчителем комп'ютерну презентацію. Змініть за вашим смаком тему оформлення презентації та її кольорову гамму. Уведіть заголовки слайдів. Уведіть у заголовок на титульному слайді ваше прізвище та ім'я і клас навчання. Перегляньте презентацію у режимі демонстрування. Збережіть комп'ютерну презентацію у вашій папці у файлі з іменем вправа рисочка три крапка один. Закрийте вікно редактора презентацій. Дайте відповіді на запитання. Що таке комп'ютерна презентація? Для чого використовується комп'ютерна презентація? Що є основними об'єктами комп'ютерної презентації? Які властивості мають слайди? Які об'єкти можуть містити слайди комп'ютерної презентації? Якщо ви можете відповісти на всі ці питання, значить сьогоднішній матеріал ви добре вивчили. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф три крапка один. Це сторінки сто двадцять сім сто тридцять два. Виконайте завдання один на сторінці сто тридцять шість.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!